Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Громадська організація «Криворізька асоціація учасників бойових дій та учасників АТО» відзначила свій 10-річний ювілей з моменту офіційної реєстрації. Волонтери громадської організації протягом цього часу допомагали у забезпеченні військових всім необхідним. Хоча сама організація була створена ще раніше, восени 2013 року. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського, і до нас у гості завітали Валентина Тютюнник, голова правління громадської організації «Криворізька асоціація учасників бойових дій та учасників АТО», а також отець Іван Талайло, священник Української греко-католицької церкви. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з такого питання. Розкажіть, в принципі, про те, як виникла ідея от створення громадської організації.
Ну, я хочу додати трохи, що наш отець Іван, він є членом правління теж нашої громадської організації.
Угу. Я знаю, що ви співпрацюєте, правильно? Ось Українська греко-католицька церква співпрацює з вашою організацією, правильно?
Так, так.
Угу. Давайте почнемо, ви розкажете з того, як виникла ідея створення, а потім поговоримо про те, як взагалі виникла ідея ось вашої співпраці.
Ну, наші побратими, можна сказати, це Холод Василь і Фомицький Володимир, лежали в лікарні в 13-му році, ні, в 14-му році лежали в лікарні, і хлопці, які з ними там знаходились, створювали різні громадські організації. І наші хлопці теж вирішили це зробити. Так зародилася ідея зробити громадську організацію Криворізька асоціація учасників бойових дій, учасників АТО. Це було початок грудня, кінець листопада. І 4 грудня вже офіційно була створена наша організація.
Угу. Отець Іван, розкажіть, будь ласка, як давно Українська греко-католицька церква співпрацює з громадською організацією?
Ну, я в Кривий Ріг приїхав в 16-му році вперше, і, звичайно, що в новому місті я шукав людей, близьких по духу, скажімо так. І я знайшов декілька організацій. Це є і Національна скаутська організація «Пласт», і в тому числі і організація Асоціація. І на одному з заходів ми познайомилися з пані Валентиною, з учасниками цієї асоціації, з її членами, так? І ми почали співпрацювати. Особливо ця співпраця так дуже активно почала проявлятися під час повномасштабного вторгнення, тому що було дуже невизначено, що буде далі в нас в Кривому Розі, і ми, ну, до кого звертатися, з ким працювати, так, з тими людьми, яких ти добре знаєш.
І так приємно згадувати, хоча це був страшний такий час, і далі він продовжується війна, але приємно згадувати, що ми, наприклад, разом кожного дня на початку такого нашого в лапках робочого дня ми молилися разом, ми разом відвідували воїнів, ми разом, не знаю, якісь такі великі свята взагалі, ми планували завчасно певні поїздки, ми відвідали дуже багатьох воїнів. Ну, ясно, що завдання церкви найперше це проповідь, це молитва, але також, звичайно, що ми були дуже діяльними, і коли на десятилітті організації, так, я говорив про це, що коли люди об'єднуються навколо таких величних ідей, так, коли вони не забувають про Бога, коли вони об'єднуються навколо своєї держави, коли ця робота є волонтерська, так, коли там не пов'язані якісь матеріальна вигода і так далі, то тоді дуже, насправді, дуже круто працювати разом. І тому я тішуся, що я тут знайшов таких партнерів, як така родина, така, так, асоціація.
Угу. А розкажіть, будь ласка, от в цілому, як саме допомагаєте військовим, що робите?
Ну, напрямків тут дуже багато у нас. Ми робимо і буржуйки, і окопні свічки. Ну, це ми робимо ще з 2014 року. Ми, я не знаю, вже, мабуть, мільйон кілометрів сіток наплели, кікімори, кавери, шиємо тактичні ноші, дуже багато. Потім наша організація ще робить такі захисні пончо антидронові. Ну, як же без того, що не закуплять там різні гарні речі для хлопців, які необхідні. З отцем Іваном ми передали дуже багато з його допомогою, з його зв'язками, <laughs> можна сказати. Передали багато генераторів хлопцям. Потім мавіки передавали теж, птички, пташки, вірніше, тепловізори, машини.
Угу.
Ну, дуже багато. Ремонтуємо машини, відвідуємо хлопців в лікарнях. Це теж не тільки в нас у місті, а і в Дніпро їздимо. Ну, таке. І ще зв'язуємося з іншими волонтерами, якщо хтось там десь попадає в якомусь іншому місту в лікарню і не може знайти зв'язки, то волонтери один з одним об'єднуються, і ми знаходимо якісь зв'язки і допомагаємо хлопцям.
Угу. Допомагають один одному. Угу. Угу. А от розкажіть, будь ласка, ви от сказали, що ви там плести сітки, окопні свічки робите. Хто допомагає з забезпеченням ось цих матеріалів?
Ну, це збори відкриваємо, і наші мешканці, яким ми дуже вдячні за довіру і за допомогу, скидуємося коштами і закуповуємо той парафін, ці спанбонди і в'яжемо сітки.
Угу. Угу.
До речі, на парафії теж є волонтерський центр такий
Коли нам бракує сіток, ми просимо у пані Валі, а коли їм бракує, вони просять у нас. Ну так разом.
У вас, наскільки я пам'ятаю, Катаріс, правильно? Центр?
Ні-ні,
Карітас.
Карітас.
Карітас центр – це гуманітарний фонд, а в нас є такий волонтерський центр «Наснага».
Карітас. Угу. Ага, це інший вже центр, так?
Так.
І також ви допомагаєте військовим, так?
Також допомагаємо військовим, також це все, що перелічила пані Валя, було часто, що ми разом робили збори, бувало часто, що ми разом знаходили якихось людей, які нам це жертвували.
Угу.
І так виглядає останнім часом, що дуже багато речей є разом. Так? Навіть ми деколи навіть не розділяємо це, бо це є наше спільне. І
Та ми вже як одна родина.
разом нам це вдається. І в нас ніби теж плетуть окремо сітки, там приходять волонтери, але так буває, що не раз хлопці звертаються, наші військові, до пані Валентини туди в центр. В них немає в даний час, то просять у нас, і потім навпаки, і так далі. Ну, тобто це дуже така пов'язана наша праця.
Тобто підтримуєте
Да.
Так.
один одного.
Ну, якщо великий збір якийсь, ми вон купували старлінки.
Угу.
Ми разом, отець Іван відкриває на своїй сторінці збір, я на своїй.
Угу.
Ми збираємо, потім звітуємо і закуповуємо. І коли ми разом, і в нас щось виходить, тоді можна щось потужно зробити.
Угу.
І взагалі я хочу подякувати всім, хто зараз в цей час скрутний об'єднується, хто допомагає один одному.
Угу.
Бо, ну, вроді забезпечення є, ніхто не може сказати, що нема забезпечення. Але у нас ще існує бюрократія. Це поки вони там отримають, поки це зробиться, поки вони знову напишуть якісь письма. Тому хлопці звертаються до волонтерів. Волонтери швидше на це реагують, і тому допомога наша набагато швидше виходить.
Ефективніше.
Да.
А хлопці самі звертаються, так, до вас?
Да.
Угу.
Так.
Наскільки я знаю, ваша громадська організація, вона починалася з 10 людей, а от зараз скільки людей працює?
Ну, активних, ті, хто ходять, десь 78, може, отак.
Угу. Чимало.
Да. Ну, ті, хто ходить, там міняються.
Угу.
Насправді в даний час це дуже багато. Насправді в даний час це дуже багато, тому
Я ж розумію, що це дуже багато, так. Угу.
До нас приєднались, да, дуже вдячні в Центральному міському районі ветерани.
що
Угу.
Це Олена Полякова. Ми з нею давно знайомі, ще по виборам. І Бабульки такі огонь. Це взагалі молодці.
Угу. Також допомагають, так?
Та, ну, кожного дня приходять.
Угу. Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякую вам також за вашу працю. Ви дійсно робите дуже велику справу, допомагаючи нашим хлопцям. Зараз це важливо, як ніколи.
І я хочу звернутися ще до людей, щоб вони не були байдужими.
Будь ласка.
І якщо у вас є вільний час, є якась даже хвилиночка, ми працюємо кожного дня. Можна приходити до нас, плести сітки, можна заливати окопні свічки, можна взяти додому роботу, плести носочки, або якщо ви вмієте шити, приєднуйтесь і разом ми обов'язково переможемо. Також можна прийти на парафію, це Франка 8, там теж плетуть сітки. Ну, хто може, будь ласка, долучайтесь.
Угу. А до вас, яка у вас?
Можна до нас, Центральний, проспект Центральний, 60.
Угу. Так. Я вам дуже дякую. Будемо сподіватися, що наші глядачі почули і, можливо, дійсно хтось доєднається і буде також допомагати.
Так.
Дякую вам. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм». У нас у гостях була Валентина Тютюник, голова правління громадської організації Криворізька асоціація учасників бойових дій та учасників АТО, а також отець Іван Талайло, священик Української греко-католицької церкви. Ми поговорили про 10-річний ювілей громадської організації, про допомогу нашим військовим. А зараз я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Пан Василь – один із співзасновників ГО «Криворізька асоціація учасників бойових дій та учасників АТО». Учасник АТО стояв на захисті країни ще в лавах 40-го мотопіхотного батальйону «Кривбас». Потім став волонтером і з плином часу з маленького колективу однодумців, яких було не більше 10, нині ця організація відзначає свій 10-річний ювілей від моменту створення. І з кожним роком збільшувалась не тільки кількість учасників, а й масштаби тої діяльності, яку невпинні волонтери ведуть щоденно.
Допомога велася і ветеранам, і робилась хлопцям на ЗСУ, добровольчим батальйоном, об'єднанням. В'язались ті ж сітки, в'язались кікімори, збиралася інша гуманітарна допомога для хлопців, ліки, швидкі. На початку широкомасштабного вторгнення ми дуже багато автомобілів передали, джипів, швидкі ліки. Я завжди пам'ятаю всіх людей, хто в нас був в організації за всі 10 років, хто причетний був.
Продукти харчування та лікарські засоби, окопні свічки та пічки-буржуйки, маскувальні сітки, автотранспорт на передову та ремонти пошкоджених автівок, одяг для нових мешканців Кривого Рогу та сезонна аджика з овочів, які традиційно безкоштовно надають фермери Криворіжжя. Кожного разу сфери діяльності та їх масштаби збільшуються, а з ними додаються і люди, які гордо себе називають волонтерами, адже працюють вони безкоштовно у свій вільний час, за покликом серця та душі, бо так треба.
Я хочу подякувати всім людям, які на протязі 10 років були з нами, За довіру, за донати, за їхню працю. Люди-волонтери – це поклик душі. 4 грудня була зареєстрована офіційно наша організація. Ну, ми до цього волонтерили ще з 13-го року, мабуть, коли була Революція Гідності, ми теж майданівці, і якось плавно ми перейшли в Криворізьку асоціацію учасників бойових дій, учасників АТО. За ці роки ми об'їздили дуже багато кілометрів. Мільйон кілометрів наплели сіток наші павучихи. Ми варили аджику, це наша фірміна аджика.
Цьогоріч завдяки співпраці з Українською греко-католицькою церквою волонтери відкрили спортивну залу та облаштували окремі кімнати, де за потреби учасники та ветерани бойових дій можуть скористатися консультацією психологів та з користю провести вільний час. В єдності сила.
Останнім часом дуже плідно співпрацюємо і можемо ділитися, як приклад, іншим організаціям. Тому що ми на прикладі нашої співпраці як церкви і асоціації можемо показати, що двоє – це вже більше, ніж один. Це набагато більше дає можливості. Тобто, коли люди об'єднуються, це тільки про добро, коли люди об'єднуються, це тільки про результат. І коли люди об'єднуються, це тільки про перемогу, якої ми всі так бажаємо і прагнемо.
Допоки в країні триває повномасштабна війна, криворізькі волонтери невтомно й надалі працюють на своєму місці – в тиловому забезпеченні українських армійців. Потреби на фронті завжди великі майже у всьому, тож люди доброї волі продовжують збирати та передавати, плести, варити, ремонтувати, відправляти та особисто відвозити на різні ділянки фронту до воїнів Сил оборони України все необхідне та звістки з рідного дому. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.